Чому багато хто боїться працювати з Китаєм? Зазвичай через міфи про довгі терміни доставки, сумнівну якість товару та нібито такі ж високі ціни, як у місцевих постачальників. Але це не так. Терміни доставки з Китаю зазвичай складають десять-п'ятнадцять днів, ціни в рази нижчі, ніж у наших продавців. А якість така сама, адже більшість товарів у наших магазинах саме звідти і замовляють. Просто важливо знати, як правильно працювати з платформами, щоб отримати вигоду. Наприклад, шістнадцять вісімдесят вісім чи Taobao – це ті майданчики, на яких працюють великі мережі, але й невеликі бізнеси теж можуть успішно замовляти там товари. Хочеш дізнатись, як працювати з цими платформами правильно і без зайвих ризиків? Запрошую на мій міні-курс, де я детально розбираю всі тонкощі – від вибору товару до оформлення замовлення і доставки. Це твій шанс навчитися працювати з Китаєм без посередників і зайвих витрат. Посилання на міні-курс в шапці профілю. Та не пропусти свій шанс вийти на новий рівень у бізнесі з Китаєм.